Гравіті Фолз – це той самий мультсеріал, про який можна говорити цілу вічність. Я стільки разів його згадував у своїх відео, що врешті-решт психанув і вирішив зняти оце відео, в якому покажу усі дорослі жарти, які тільки є у Гравіті Фолз. Зараз ви побачите і вульгарщину, і відвертий трешняк, і двозначні дорослі моменти, і навіть відсилки на Радянський Союз. Ставте лайки, що любите Гравіті Фолз, підписуйтесь, якщо я хоча б трошки схожий на дядька Стена з Аліекспресу, і бажаю приємного перегляду. Як думаєте, якщо 1000 збочених гномів хочуть женити на собі 12-річну дівчинку, це можна вважати адекватним моментом?
Твоїй сестрі нічого не загрожує. Вона вийде заміж за 1000 гномів і стане нашою королевою навічно.
Ви дурнуваті карлики!
Все це відбувається ще й проти її волі. Перша ж серія, а нам одразу показали, що варто чекати від усього мультсеріалу. Хоча, знаєте, з Мейбл також не треба робити святошу, в ній так само є темна вульгарна сторона.
Я створила цю скульптуру власними руками. Вона вкрита моїми кров'ю, потом, сльозами і не тільки.
Як же я не люблю, коли в дубляжі погані жарти, які були в оригіналі. Згадуйте, чому вас навчили на уроках англійської, і уважно слухайте.
It's covered in my blood, sweat, tears, and other fluids.
Тобто англійську фразу other fluids, що перекладається як іншими рідинами, замінили на кров'ю, потом, сльозами і не тільки. В будь-якому разі жарт однозначно з вульгаринкою, бо єдине, що залишається, це те, що Мейбл, скажімо так, для чогось вирішила помітити цю нещасну воскову фігуру.
<laughs> Так.
Майже всі жарти про дядька Стена так чи інакше пов'язані з якоюсь нелегальною двіжухою. Можна сказати, що Стен – це темщик міжпланетарного масштабу, який робив все, продавав все, був усюди, і легше знайти статтю, яку він не порушив, ніж перерахувати усі ситуації, де він був по інший бік закону.
Кава імпортна, привезли з Колумбії.
Клас! Я колись там сидів.
Не треба навіть ніякого прихованого підтексту. Стен сам зізнався, що сидів у колумбійській в'язниці. Я певний, що про Колумбію ляпнули не просто так, тому що ми можемо припустити, що наш бувалий темщик мотав свій строк за легендарний колумбійський муку. Назвем це мукою. До речі, в наступній серії нам показали, як Мейбл стала жертвою якихось заборонених солодощів, що нехило так її вмазали.
Може, я переїла? Ти як думаєш?
Хочеш з'їсти мої солодкі лапки?
А вже ж, моє янгулятко!
Сорян, більше показати не можу, бо я не певний, що YouTube таке пропустить. Повірте, ця сцена точно виходить за межі допустимого. Але по класиці повний фрагмент без цензури чекатиме в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. На цей лютий момент навіть відсилочку зробили в 17-й серії.
Дуб-дуб-дуб-дуб-дуб.
О, ні, вона знов смішинку проковтнула.
Українською знову трохи перекрутили, але на цей раз не критично. В оригіналі ж нас чітко відіслали саме на ті заборонені солодощі. А незадовго до того, як Мейбл полетіла у світ насолоди, підписник відмітив ще один дорослий прикол.
Класно ти скинув малого з огорожі, генію.
Твоя мама геній.
У, жарти про матір в 24-му році, який баян. Хоча мульт вийшов у 2013-му, тому на перший раз пробачаємо. Ви чудово знаєте, що я постійно знаходжу якісь неоднозначні моменти в мультфільмах, але в кіно всіляких гріхів і ляпів значно більше. От, наприклад, в Гаррі Поттері фон змінюється сам по собі в залежності від кадру, а в Джеймсі Бонді два мужика за секунду змінюють колір шкіри і перетворюються на одного абсолютно іншого мужика. Як не дивно, але в найкращих голівудських фільмах таких безглуздих помилок просто безліч, і на каналі OneMinuteMovieMistake ви зможете їх подивитись. Контент подано у форматі кайфових однохвилинних відосиків, тому залипнути дуже просто. Я поки все не глянув, не заспокоївся. Тому переходьте за першим посиланням в описі, підписуйтесь, дивіться, і ви точно проведете свій час із задоволенням. В моменті, який я зараз покажу, дядько Стен втягує малих у щось нелегальне і видає неймовірно мудру фразу.
Дядьку Стен, а це законно?
Коли поряд немає копів, усе законно.
Темкологія, том 1, глава 5, стаття 8. Якщо поряд немає копів, усе законно. Стен точно знає, про що говорить. Питання до справжніх фанатів Гравіті Фолз. Напишіть в коментарях свою версію, скільки разів дядько Стен бував у місцях насильно віддалених, виходячи з усього, що ми чули і бачили в мульті. Я думаю, що він сидів рази 3-4, але це не точно. Наступний дорослий жарт відсилає нас на червону сторінку історії, якщо ви розумієте, про що я.
Відправ мене до Радянського Союзу!
Це буде непросто, з багатьох причин.
Оця бойова одиниця хотіла залетіти в Радянський Союз і розкидати там найсильніших противників. Явна відсилочка на холодну війну. Цікаво, що це не єдиний прикол з цього моменту. Допускаю, що я як завжди притягую за вуха, але все ж таки.
Але я знаю одного бійця з Гравіті Фолз.
Достойний суперник.
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
Ото було б класно, якби студії Disney та DreamWorks замутили колабо. Знову дядько кримінал стає по інший бік закону, і цього разу ми дізнаємо, що Стен не любитель платити податки.
Стен Пайнс?
Це податкова! Мене знайшли! Де тут таємний вихід?
Подивіться на цей панічний переляк. Уявіть, скільки там податків набігло, якщо він майже ніколи їх не платив, і навіть підготував екстрений відхід в разі чого. Для мене дядько Стен — це улюблений персонаж Гравіті Фолз, як мінімум, тому що кожна сцена з ним — це якийсь прикол. А як максимум Стен вміє генерувати дорослі жарти навіть в абсолютно звичайних побутових ситуаціях.
Змий весь сором, Стен! Змий весь сором.
Мені цікаво, ці малі злякались, тому що просто побачили голого мужика, чи тому що роздягнутий Стен більше змахує на недобритого єті. Жарти з дядьком Стеном не планують закінчуватись. Коли він поїхав заробляти всі гроші світу на шоу-програму, то викинув дещо абсолютно ненормальне.
Грошовий дощ!
Так!
Містере Пайнс, ні, не треба роздягатися. Ні, дайте рекламу, дайте рекламу!
Будь ласка, хтось пояснить мені, нащо він на цей раз роздягається. Невже збирати грошовий дощ зручніше, будучи голим? Слухайте, а може, це в нього просто така реакція на те, що він виграв приз? Ну знаєте, хтось кричить від радості, хтось танцює, а Стен роздягається і співає. До речі, в цій самій серії Сус одягнувся у збочений костюм, за який його потім ще й балончиком пшикнули, щоб не домагався.
Я великий знак питання!
Взагалі я вас трохи обдурив. В цьому відео будуть не всі дорослі жарти з Гравіті Фолз, а більшість з них, тому що деякі приколи вже фігурували у моїх відосах по рубриці "Дорослі жарти в дитячих мультиках". Тому якщо ви хочете побачити прям все-все, то варто їх подивитись або передивитись. Смішного контенту там більш ніж достатньо. 14-та серія Гравіті Фолз — це просто один великий дорослий жарт, бо сюди напхали все, що тільки можна напхати. Для початку давайте згадаємо правило дорожнього руху, яке має пам'ятати абсолютно кожен.
А жовте значить прискоритися.
Наш зелений, загальний, червоний, жовтий газуй. Саме такими правилами керується дядько Стен в машині. Це, до речі, також у темкології прописано, базарю, але є одне але. Нікого не бентежить, що він вчить ведмедя водити машину. Питання нащо і головне нафіга. Наступний жарт помітив не тільки я, а й підписник. Слухаємо.
Що ти потайки робиш в обідню перерву?
Зазвичай я годину інтенсивно чухаю місця, про які не слід говорити. І в туалет схожу, та руки не помию.
Ой.
Ну що сказати, ультанув, за декілька фраз виклав усе, що не дуже хотілося знати, але особливо цікаво, що означає "інтенсивно чухаю місця, про які не слід говорити". Мабуть, про них таки не слід говорити, тим паче це ще далеко не все, що є у цій серії. Трохи згодом ми дізнаємось нові подробиці про відношення дядька Стена до податків.
Я не доплатив податки.
О, дядьку Стен, нащо ти написав це?
Бо я постійно не доплачую податки.
Ні, ну а що, може, до нього просто повернулась совість, і він згадав, що за чистосердечне зізнання можуть зменшити строк. Більше за все мене винесло з того, як Діпер чітко і швидко зорієнтувався в цій ситуації.
Це треба негайно знищити.
Хлопець явно знає, що робить, його чекає велике майбутнє, правда, тільки в тому випадку, якщо він перестане боятись філософських міркувань свого дядька.
Часом я думаю, це що, все? Невже життя це страшний безглуздий жарт? І ми просто тягнемо час до солоденького приходу смерті.
Ніколи б не подумав, що Стен може бути таким депресивним. От що старість робить з людьми. А давайте знову послухаємо чергове зізнання цього кримінального діда, бо щось давно не чули.
До того ж, я паркувався на місцях для інвалідів, крав фейерверки, тайно перевозив рідкісних тварин через кордони.
І ще разочок.
Алло, поліція! Ага, забув сказати про несплату податків. Ні, не сплату.
Чувак за одну серію собі на 10 років наговорив. Мейбл така хороша дівчинка, що вставила йому ці зуби. Все заради добра і правди. Тільки тепер через цю правду в їхній магазинчик залетить група захоплення і скрутить старого тємщика. Колись я розповідав, що Гравіті Фолз заборонили в Кенії та в деяких інших консервативних країнах через так звану пропаганду ЛГБТ. Але я ніяк не міг зрозуміти, де ж тут ця пропаганда. І от через роки, вже з дорослим поглядом на мультсеріал, я допетрив що до чого.
Хтось перевищив швидкість.
Мабуть, це був сон.
З тобою кожен день, наче сон.
Дякую, що вони хоч не поцілувались в кадрі, хоча це був би додатковий контент, тому, може, дарма обрізали найцікавіше. Та чого перейматись, через декілька серій нам знову показали цю солодку парочку.
Час, проведений разом, найцінніший скарб.
Вони поїхали за горизонт і жили довго та щасливо. Оцей коп явно філософ, такі мудрі і водночас романтичні фразочки видає, нехай піде й чутливий репчик запише, ну або хоча б вірші на крайняк. А що ви скажете про поцілунок двох хлопців, один з яких ще й русал? Це можна вважати дорослим моментом?
Який жах!
Дивно, що Мейбл вирішила це сфоткати, а не просто почати ревнувати. По сюжету це вона хотіла зустрічатись з хвостатим, а Діпер взяв і перехватив ініціативу. Добре, що хоч Венді не бачила. В серії, де герої мінялись між собою тілами, немало дорослих жартів, але є там один максимально лютий прикол, на який я довго не звертав уваги. А все через те, що в нашому дубляжі в черговий раз все прикрутили, ніби їм пише переклад вчителька англійської з початкових класів. Слухайте, як жарт звучить в оригіналі.
Cool! I'm Santa Claus!
I've regained my innocence!
А тепер дивимось українську версію.
Клас! Я Санта Клаус!
Що це за гра?
Тобто англійський варіант, де Магакет перемістився в тіло дівчинки і кричить, що він повернув свою невинність, переклали як:
Що це за гра?
Ми всі чудово розуміємо, що тут був конкретний сексуальний підтекст про дівочу незайманість, а у нас жарт прибрали взагалі. Ну бісить же. Уся 17-та серія присвячена бойсбендам і всьому, що їх стосується. Нам показують стереотип, що хлопці в таких групах просто нереально дурні. Причому цей прикол викрутили настільки, що по сюжету бойсбенд з Гравіті Фолз це буквально штучно виведені клони з IQ як у білочки. Прошу вибачення у всіх білочок.
Це прикольно.
Не знаю, тут з кожного моменту можна люто кекати, бо що не хвилина, то якийсь жарт над цими нещасними блондинами.
Сьогодні ти був на висоті. Лови, красунчику.
Чого тільки вартий класичний образ продюсера: круглий, злий, нахабний мішок з грошима. Але як не крути, хлопці з бойсбенду все одно лідери в цій серії по якимось дорослим жартам, тупим фразочкам або навіть нездоровим мріям.
Справді, я дуже багато чув про дерева. Не знаю, які вони, та я б поцілував одне.
Хто я такий, щоб його засуджувати? Якщо мрія не порушує свободу інших людей, то чому би ні? Нехай збувається.
Дівчинко моя.
Єдині, хто можуть хоч трохи конкурувати з цими пацанчиками, це їхні фанатки. Те, як їх зобразили, це жарт однозначно не для дитячого розуму.
Я люблю тебе, Діп Кріс! Він сказав це мені.
Хто бував хоча б на одному концерті з фанзоною, зрозуміє, про що я кажу. Коли фанатки бачать кумирів, то кришу зриває конкретно. Крики, бійки, штовханина, на сцену летить білизна, хтось взагалі намагається стягнути штани з музикантів. Коротше, у Гравіті Фолз усе чітко показано. Наступний момент треба дивитись під правильним кутом. І не треба зараз вертіти екран, бо я кажу про правильний кут в переносному сенсі. Сус — це той самий добряк, який підтримає тебе в будь-якій ситуації. Коли дядько Стен сумно розказує про свою непросту долю, Сус не залишив боса без дружніх обійм.
Гей, я завжди вас підтримаю.
В тебе все, що нижче пояса, горить.
Не псуйте такий момент.
Все б нічого, але те, що в нього пукан палає і шишка димить, викликає певні питання. Я, звичайно, розумію, що в них на кухні пожежа сталась, але це занадто нудно. Давайте трактувати цей момент наступним чином. Коли Сус обійняв дядька Стена, в нього знизу все запалало. Тим паче ми пам'ятаємо, що в другому сезоні Гравіті Фолз буде ще один момент з дуже підозрілими натяками, але про це вже якось іншого разу. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо це так, то пишіть в коментарях тайм-коди з жартами, які сподобались найбільше. Лайкну тих, в кого думка співпаде з моєю. Нагадую, що неадекватний фрагмент, де Мейбл переїла дивних солодощів і явно була не в собі, я закинув свій телеграм-канал, посилання на який залишу в описі. Як ви могли викупити, в цьому відео були жарти тільки з першої частини Гравіті Фолз, а є ще й друга, яка ще насиченіша дорослими приколами. Тому, якщо ви хочете продовження, то покажіть усю активність, на яку тільки здатні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, репостите це відео друзям, братам, сестрам, мамі, тату, кому завгодно і, звичайно, пишіть коментарі. Ну а я дякую за перегляд, з вами був дядько Стен Заліку і до зустрічі в нових відео.